Із розповідей краєзнавців знаємо, багато на Хортиці назв, пов'язаних із військовими атрибутами або чинами, що існували в Російській імперії майже 3 століття тому. Урочища Капралівщина, Корнетівщина, природні пам'ятки, котрі нагадують про події, що розгортались тут під час російсько-турецьких війн, у яких брало участь запорозьке козацтво. Саме запорожці й дали певні назви урочищам та балкам острова. Сьогодні, як кажуть, із користю та не без задоволення мандруємо Хортицькою балкою «Генералка». Цікавою інформацією із історії цього природного явища ділиться з нами запорізький краєзнавець Володимир Чоп.
Ми з вами знаходимося зараз на схилах балки Генералки на острові Хортиця. Це одне з найбільш красивих і легендарних місць нашого козацького краю. Можна бачити зараз чудовий байрачний ліс, яким вкрита, скажімо так, логовина балки Генералки. Хоча цей ліс, в принципі, росте тут зовсім недовго, близько 120-150 років, не більше. В козацькі часи балка Генералка була вкрита реліктовим дубовим лісом, як і значна частина острова Хортиці, лісом легендарним, дуби якого часто вважалися священними ще в давньослов'янські язичницькі часи. Зараз ми цих дубів, звичайно, не спостерігаємо. Останні з них були спиляні в 1884 році.
А дуби, казали, були могутніми. Два дебелих чоловіки могли обхопити їх з великою натугою. На місці спиляних дубів вже 1,5 століття стоїть байрачний ліс із змішаних дерев. Має цей ліс свою неповторну красу. А в старовину, коли тут шуміли дуби, уподобав цю місцину прибулець із далеких країв. Звів собі маєток на дні балки і став її єдиним поселенцем. А відтак балку згодом назвали на честь цього екзотичного героя минувщини, який для запорожців не лише не чинив ніяких перешкод і не створював жодних загроз, а вважався навіть своєю людиною.
Тут в роки російсько-турецької війни 1734-1739 років в казенній хаті Там, на дні балки Генералки, буцімто жив генерал, самий справжній генерал російської служби, який відрізнявся дуже добрим ставленням до запорізького козацтва. Місцеві запорозькі козаки в дуже важку зиму 1735 року, коли після неврожайного літа було мало в них продуктових запасів, отримували від нього допомогу харчами, незважаючи на те, що він, в принципі, нічого їх міг не давати. І цей добрий генерал заслужив собі слави от якраз цим гуманним ставленням до місцевих жителів запорозьких козаків, і тому балку назвали Генералкою.
Потім вчені намагались з'ясувати, що це був за генерал, адже добре ставлення представника протестантської віри до православних козаків було на той час дивиною.
Найбільш вірогідним кандидатом на цю, скажімо так, почесну посаду доброго генерала являється генерал німецького походження, але російської служби, генерал Кайзерлінг. Генерал Кайзерлінг був в числі військових спеціалістів, які працювали на Запорізькій судовій верфі. Вона знаходилася на сучасному острові Байда в руслі Старого Дніпра. А тут жив тому, що це було якраз дуже вдале місце для розташування от приватного житла. Схили балки захищали його, захищали це поселення від вітрів. З русла балки можна було спокійно випливти човном і попливти в ділах служби наверх. І тому саме це місце цей добрий генерал і вибрав собі, власне кажучи, для постійного місця жительства.
Сьогодні тут, як і багато років тому, молоде зелене листя буяє, пахне і не залишає сумнівів подорожньому. Правий був старий генерал, не розмірковував, де шукати рай на землі для щасливого життя. Володимир Чоп розробив особистий маршрут балкою. Ми прямували до її нижньої частини, і там на нас чекали нові цікаві оповідання. Сьогодні, на початку ХХ століття, каже історик, можна говорити про існування окремої запорозької міфології. Причому легенди і міфи Нижньої Наддніпрянщини суттєво відрізняються від етнографічних скарбів інших регіонів України. Цілком логічно уявити, що запорозька міфологія була створена в період існування війська Запорозького низового. А от відповідь на питання, звідки дізнались про неї сучасні вчені, здалась нам більш ніж дивною.
Запорозька міфологія вигулькнула із схилів Генеральської балки або балки Генералки, там, де ми зараз з вами знаходимося.
Ось так однозначно.
Значить, це дуже цікава історія. Це початок другої половини 19 століття. Починається захоплення народництвом у інтелігенції Російської імперії. Починають вчені ходити в народ і збирати перлини народної культури. Це 60-ті роки 19 століття. Значить, але тут вчені стикаються з дуже цікавим і незрозумілим для них ефектом. Люди прості не хочуть з ними мати нічого спільного, не хочуть з ними спілкуватися. Вони не довіряють панам, не довіряють дворянам, вони не розуміють, навіщо вченим людям треба оці їх розповіді. І тут велике значення мало викликати у людей довіру.
Такою людиною, яка не викликала недовіри у носіїв народного епосу, став історик-етнограф Яків Павлович Новицький. Він зумів перетворитися на свою людину у місцевих жителів. І згодом розповіді нових приятелів Новицького з Вознесенівки та Олександрівська стали основою наших сучасних уявлень про запорозьку міфологію, каже краєзнавець.
Яків Павлович мав на Хортиці землю, він тут посадив баштан, він спеціально жив на баштані в курені, ходив в народному одягові. А вечорами він приходив в балку Генералку, розпалював тут вогнище під, скажімо, таким приводом, що він захотів послухати пугача. Пугачі зараз на Хортиці не живуть.
Хто це такі пугачі?
Це великий хижий птах з родини совиних. Значить, він от якраз жив у тому реліктовому дубовому лісі, який покривав Хортицю до середини, в першій половині ще 19 століття, до середини 19 століття. А тоді, коли його почали зводити, спилювати, от якраз в балці Генералці ще ріс не сучасний байрачний ліс, який зараз, правда, от має дуже непоганий вигляд, але можете собі уявити, якщо тут росли величезні дуби. Яків Новицький приходив сюди, розпалював багаття, якоби для того, щоб послухати пугача. І до нього починали сходитися, як він сам казав, злазитися старі хортицькі рибалки, діди старожили. Федір Бугайда, Хома Горянець, Григорій Шуть, Степан Власенко і багато інших, з якими зав'язувалась розмова, з якими розпивалася тут пляшка. І потім, після цієї прелюдії, він починав їх розпитувати, і вони починали йому розказувати все те, що зараз називають народними уявленнями і віруваннями.
Про Бога, про чортів, запорозьких характерників, хортицьких зміїв, мерців, русалок, водяних, про історичні події, що залишились у пам'яті народній, розповідали допитливому пану старожили. Ніхто тоді й не здогадувався, що ці напівмістичні нічні посиденьки біля багаття стануть справжнім проривом в етнографічному русі середини XIX століття. Новицький обробив почуте і надіслав до Києва Михайлу Драгоманову, а той вставив сторінки з фольклором Нижньої Наддніпрянщини в свою книгу «Малоросійські народні предання». Книга побачила світ у 1876 році.
Всі ахнули. Ніхто такої глибини, такого класу роботи з народними оповідачами, як Яків Павлович Новицький, показати на теренах України тоді не міг. Після цього з'явився друг, молодий друг і учень Якова Павловича Новицького, Дмитро Яворницький, пізніший професор, автор трьохтомної історії запорозьких козаків. Вже разом вони починають з балки генералки виходить, скажімо так. Ця традиція вже починається, скажімо так, мандри по Запорозькому краї. Але і генеральські ці посиденьки з дідами були, скажімо так, традиційною нормою роботи вченого етнографа. От, сюди зліталися сови в величезній кількості. Ще ріс дубовий ліс, як я вже розповідав, сов приваблює світло багаття, так само, як вона приваблює нічних комах. Вони зліталися і в величезній кількості кричали на деревах, і для того, щоб крики оці заглушити, треба було закрити багаття, або загасити його, або закрити його чимсь, щоб не було видно вогню. От. Тут же зліталися сичі, і от в такій обстановці, при криках нічних птахів, значить, хортицькі діди, от, скажімо так, розв'язували свої язики.
Ми виходимо на протилежний схил балки, ймовірне місце розташування маєтку німецького генерала. Мимохідь робимо відкриття. Балка, яка зверху здається невеличкою, насправді має широку географію, свої сакральні місця, енергетичні точки, що поєднуються розгалуженою сіткою стежок, і навіть різні природні зони. Словом, тут представлений у мініатюрі різноманітний світ Хортиці.
Подивіться, як тут гарно, яке чудове місце балка Генералка. І коли німецький генерал, який поступив на службу до російської імператриці Анни Іоанновни, Іоганн Кайзерлінг приїхав на Хортицю, де йому треба було наглядати за будівництвом суден Дніпровської флотилії, Він вибрав це місце як найкраще місце на Хортиці для житла, для того, щоб побудувати під укриттям схилів балки Генералки свою казенну хату десь приблизно в цьому ж місці. Значить, цей вибір був пов'язаний з двома факторами. По-перше, Хортиця була тоді головною базою і розташування російської армії. Хортиця була за наказом головнокомандуючого фельдмаршала Бурхарда Мініха перекопана редутами і ровами вздовж і впоперек. Так як це була головна база, серйозно розглядалося питання про те, що турецька армія спробує атакувати Хортицю, вибити звідси росіян і козаків.
Історія розпорядилась по-іншому. Епідемія чуми 1739 року спустошила весь південь України, в тому числі й Хортицю. Цей фактор змусив турецьку і російську сторони підписати угоду про тимчасове примирення.
Але поки що кілька років в цьому чудовому місці, де захищено від вітрів, яке захищено від раптового нападу неприятеля, з якого, якщо пройти по байрачному лісі, можна вийти до Дніпра і човном попливти наверх, було дуже добре для того, щоб німецький генерал протестантського віросповідання тут почував себе як вдома. Тому він до місцевих жителів, до козаків запорозьких, ставився дуже прихильно. Вони зовсім не чекали, що якийсь німець буде допомагати їм під час нестачі провіанту, під час голодних зим, але він їм допомагав. І взагалі він ставився до них як до людей, що теж було, в принципі, досить дивно, тому що самі запорозькі козаки не завжди до німців <laughs> ставилися як до людей, тому що німець, сама етимологія слова німець, це походить від слова німий, тобто людина, яка все одно що німа, тому що вона розмовляє незрозумілою мовою. До того ж, протестант німець. В принципі, це був один з перших випадків, коли от місцеві запорожці познайомилися з представниками протестантизму. Потім, що цікаво, за волею долі, через 50 років, коли буде ліквідована Запорізька Січ урядовими російськими військами, саме німецькі колоністи-протестанти приїдуть сюди. І це буде дуже цікава історія, зустріч двох світів, двох культур – німецької протестантської і запорізької традиційної культури.
У балці Генералці багато джерел. Коли йдуть дощі, їх більшає, в посушливу погоду меншає, але чисту воду тут можна знайти завжди. Аби дістатися джерел, потрібно попрацювати, відмічаємо про себе. Спочатку відшукати їх у лісі, потім по тоненькому руслу піднятися до витоків. До речі, про чисті джерела Генералки добре знають хортицькі птахи. Людей вони зовсім не лякаються. Коли непрохані гості приходять на водопій, відлітають на кілька метрів і терпляче чекають, коли ті залишать їхні володіння.
Хортицькі пташки, зараз ми бачимо біля себе зябликів, горобців, синиць і деяких інших представників пташства ніколи в Дніпрі води не п'ють. Вони завжди п'ють воду лише в хортицьких джерелах. Благо вони ще не зсякли і зовсім не зміліли.
Біля джерел на нашому останньому привалі Володимир Чоп ще раз повертається до історії взаємовідносин німецьких колоністів і місцевих жителів після козацької доби. Стосунки складались непросто, зазначає історик. Жертвою зіткнення двох світів пав отой славнозвісний дубовий ліс, про який із сумом буде згадувати ще не одне покоління жителів нашого краю. У знищенні дубів звинуватили тоді німців-колоністів. Проте історія навколо дубового лісу була неоднозначною, а її наслідки виявились трагічними для всіх.
Після того, як ліквідовано було козацтво Запорозьке, приїхали на Хортицю злі, хижі німці-колоністи, які, завівши тут господарства свої, знищили, звели під нуль місцевий дубовий шикарний вдвохобхватний ліс. Насправді ці заяви проти німців – це не більше як лише один із проявів ксенофобії. Насправді німці якраз були першими в наших краях, які поставили справу захисту лісових насаджень від самовольних порубок. Але ці громадські організації по захисту лісу, в тому числі й Хортицького, виявилися вкрай неефективними, коли в 70-х роках 19 століття почали тягти залізниці із центральної губернії Російської імперії в Крим через наші українські степи. І так як потрібно було велика кількість деревини, в першу чергу для будівництва, для того, щоб класти залізничні шпали, і це повинно було дерево першосортне, то ціни на, скажімо так, тверді породи дерева злетіли неймовірно. І ті місця, небагато їх було на півдні України, де росли дубові ліси, відразу стали центром уваги місцевих підприємців.
Олександрівських підприємців. Ліси хортицькі звели в першу чергу зовсім не німці. Німці були їх власниками. Але олександрівські люди, і міщани, і селяни навколишніх сіл, і купці почали браконьєрськи по хижацькому вночі спочатку, а потім прямо серед білого дня переправлятися через Дніпро і вирубувати хортицькі дуби для того, щоб потім продати їх залізничним будівничим. Власне кажучи, німці жалілись в суд. Але в суді в той час брали хабарі ще більше, ніж зараз. Скажімо так. Вони зверталися до органів жандармерії. Жандармерія постановила припинити браконьєрські вирубки. Вирубки як ішли, так і продовжувалися. А чому, власне кажучи, німці не відбивали браконьєрів, скажімо так, силою? А справа в тому, що меноніти хортицькі, вони навіть були не німці, вони були у Німеччині бельгійці. Це така крайня, скажімо так, крайня радикальна секта протестантизму. Вони не приймали насильства як норми поведінки людської. Тобто силу німець-меноніт не мав права прикласти навіть до браконьєра відвертого, який його майно знищив, дубові ліси вирубували. Вони могли прийти і словами їх запевняти, щоб вони покинули займатися цією поганою справою. І за це отримати хіба що довбешкою по голові. Більше німець цей нещасний нічого від наших людей не міг добитися, від українців і росіян. І тому німці прийняли спочатку в 1776 році рішення, щоб отримати від цього непоздобства хоч якийсь певний зиск, 50% лісу продати з аукціону Хортицького. Він був проданий і буквально за один сезон випилений.
А цей байрачний ліс – лише уламок старої величі, яку можна було побачити тут ще всередині 19 століття, підсумовує наш співрозмовник.
Ой, яка гарна ящерка повзе, зелена. Це самець в періоді брачного парування. А тому, що він зелений. Самиця ящерки, вона сіра. Вони тут такі небоязкі, на метр можна підійти до нього.
На завершення нашої подорожі історик все ж розповів класичну легенду про походження хортицьких каменів. І таким чином романтично-містична картина природної пам'ятки острова Балки-Генералки була домальована. А головне – сформульований основний висновок мандрів. Крихітний світ балки і те, що ми називаємо Всесвітом, поняття невід'ємні. Зруйнуєш одне – втратиш все. А відтак зберегти свої природні багатства, підтримати цю хитку рівновагу – важлива справа для усіх нас і кожного окремо.
Вважалося, що з початку світу сатана, диявол, або лукавий, як його ще називали, мав велику силу. Тобто він практично був на паритетних позиціях з самим Господом Богом. Сила диявола упала лише після того, як народився Ісус Христос. От коли народився Ісус Христос, коли богів побільшало, коли з'явився Бог Син, якому було більше справ до земних, більше діла до, власне кажучи, земних справ. От тоді Ісус, як тільки відразу народився, так ще малям прокляв сатану, і сатана втратив свою силу. І змушений був спуститися в пекло, де він знаходиться і до сьогоднішнього дня. А от коли ще до нашої ери, як кажуть історики, тобто до Різдва Христового було, тоді сатана був у великій силі, і він мандрував світом. І був у нього план, як звести зі світу людський рід з допомогою каміння. Тобто сатана брав каміння, велике і мале, і сіяв його по світу. Там, де він клав великий камінець, там за рік виростала скеля. От, наприклад, як багато скель на Хортиці. Там, де він клав маленький камінець, там виростав великий камінь. Той, наприклад, на якому я сидю. Значить, а там, де йому подобалося, де було гарніше всього, він залишався надовго і там клав більше й великих, і малих каменів. І от якраз на Хортиці і в околицях сучасного міста Запоріжжя, де ці гранітні породи, вважалося, що тут побував особисто сам лукавий. І вони виросли камінці ці в скелі і в великі камені. Але, слава Богу, це було до Різдва Христового, тільки народився Ісус Христос, він відразу прокляв лукавого, і камені рости перестали. От, але нечиста сила просто так не здалася, звичайно. В цих скелях були спеціально задумані печери. І в цих печерах поселилися триголові змії. От. Це так званий, жартівливо я його називаю, закон зменшення запорозьких гадів. Значить, з'явились триголові змії після того, як сатана зійшов у пекло. Через деякий час триголових цих зміїв повбивали і звели під нуль богатирі велетні, раса велетні, прям, ну, по-блаватськи все. Але нечиста сила просто так не здавалася. Якщо триголових зміїв звели, то з'явилися змії одноголові, в тому числі і у нас на Хортиці. От в Змієвій печері, в Змієвій балці. Тут буцімто до 18 століття жив одноголовий змій-динозавр з гачком на кінці хвоста, ну буквально такий, який малюють в дитячих казках.
Цих зміїв уже, власне кажучи, вигнали з цих країв події російсько-турецьких воєн і, скажімо так, зв'язаних із ліквідацією запорозького козацтва. Скажімо так, авторами всього цього виявлялися місцеві шамани і чаклуни. Або відуни, або знахарі, або чаклуни, або шамани. Тобто та прослойка, скажімо так, першого культурного населення, яку витворювало первісне суспільство. А так як у запорізького козацтва були свої чаклуни і шамани, це так звані запорозькі характерники, то, думаю, цілком логічно вважати, що велику кількість подібних легенд апокрифічних, які явно, скажімо так, відрізняються від християнських теологічних канонів, склали саме вони. Для того, щоб підняти свій авторитет для звичного простого населення, голоти козацької на, скажімо так, незрівнянну висоту, щоб вже ніяких претензій до їх авторитету з боку загальної маси охлосу запорозького не було.